Слава роду Всевишньому, богам і предкам нашим. Побратими і посестри, сьогодні під час Великодня Дажбожого Ярила Красного ми вітаємо сонце, ми вітаємо нове життя. В цей день ми освячуємо крашанки і писанки, ми освячуємо бабку і кулічі, ми наповнюємося весняною силою, весняною силою перемоги, щастя і благословення. Давайте осягнемо, що тисячі років, тисячі і тисячі років на нашій землі святкуються чотири найбільших свята в році, які пов'язані з сонцем. Бо, власне, сонце є основою нашого життя. Власне, коли ми говоримо про сонце, ми можемо бачити повну відповідність, як у людини є дитинство, є юність, зрілість і старість, так і у сонця Дажбога є чотири лики. Божич, Ярило, Семиярило, Сивояр. Ми маємо чотири варни, відповідно до мудрості і розвитку душі людської. Ми маємо чотири ашрама, уклади життя, коли немає болю і коли ми слідуємо Божому призначенню. Батько Дажбог є для нас втілення святого покону і приклад праведного життя. Звичайна людина у своєму житті, вона може бути в доброму настрої або в поганому. Вона може виконувати свій обов'язок і призначення, а деколи не виконувати. Батько Дажбог виконує своє призначення незалежно від того, чи ми його любимо, чи не любимо, чи ми добрі, чи злі. Він світить і через своє світло утримує життя на землі Мокоші і нашій сонячній системі. Таким чином він виступає тим центром, тим осердям, серцем, навколо якого твориться життя. Саме тому ми називаємося Дажбожими онуками, бо ми покликання бути синами і дочками сонця. І коли ми примножимо це світло, в якийсь момент відбувається перенародження. Ми отримаємо ясно, або то, що називається просвітлення, і піднімаємося на більш вищий рівень духовного розвитку. Таким чином, саме від назви Ярила походить поняття яри, ярії, сонячні або палаючі Божим вогнем, яке потім стало називатися Арії.
Сьогодні, згадуючи про аріїв, ми маємо осягнути, що наша свята земля у різні часи називалася по-різному. Був час, коли вона називалася Рахмаварта, Арата, Аріяна, але завжди це було втілення світла. І це світло Русь, да? І це була завжди свята земля. Сьогодні на нашій святій землі відбуваються різного роду труднощі. Але ці труднощі, вони є наслідок нерозуміння своїх корінь, нерозуміння свого духовного шляху і свого призначення. Призначення святорусів, призначення нас, ярів, аріїв, нести Боже світло, нести любов, нести єдність, нести мудрість, тому що на цій землі знаходиться серце білого людства і усього людства як такого. Тому діяти ми маємо через мудрість і благо, через єдність і знаходження кону, коли ми піднімаємося над протилежностями, над сходом і над заходом, над півночю, над півдню і знаходимо цілісність у собі. Як відроджується нині сонце, так відроджується дух і праведність усіх світлих і чистих людей. Так і ми маємо відкинути якусь пітьму невідання, пітьму пристрасті, нерозуміння і прагнути до єдності, до любові, любові у своїх сім'ях, любові у своїх родинах, єдності у своєму народі, єдності у роді славянському і усьому людству. Бо Всевишній Бог благословляє нас саме через любов. І любов – це є втілення Божого проявлення. Дружиною батька Дажбога є Леля. Її ще називають Заря-Заряниця, її ще називають Денниця. Це та зоря, яка зустрічає його на небосхилі, і та зоря, яка проводжає сонце. Вона є втіленням любові і щастя. В інших краях її називають Венера, ще якимись іншими словами. Але давайте осягнемо, що саме любов є те, що нам допомагає єднатися з Богом. Любов може бути обумовлена, якась така земна, а є безумовна любов. Безумовна любов – це коли ми розуміємо, що на рівні духу ми єдині з Всевишнім, на рівні душ ми брати і сестри, на рівні тіл ми разлічні, різні люди, які мають різний досвід, різне усвідомлення, різні прагнення. Але коли ми діємо від того загального, від єдності, від любові, то завжди усі трудності завершуються. Завжди закінчується ніч І починається великий день. Побратими і посестри, ми зараз з вами починаємо новий день. Новий день усього людства. І я вірю в те, що своїми діями, своїми вчинками, стяжаючи Божий Дух, ми зможемо створити мир, любов і злагоду на наших землях, на всіх слав'янських землях, проявити світанок сварожий, то золоте вкраплення Божого благословення. На 10 тисяч років рід Всевишній приходить нас благословляти. Можливо, деколи, як це має відбуватися, не завжди відповідає нашому баченню. Але ми маємо вміти десь колись відкинути своє бачення і налаштуватися на Боже, і слухати Бога, і вже від Його божественного длані йти і бачити, йти і робити. А для цього треба пам'ятати, як відбувається коло, як воно розвивається. А коло завжди одне. Людство подрібнене, настає час, коли воно єднається і народжується як єдине ціле. І це народження завжди є через любов, через відичні знання, через святий покон, через віду, повіду і мудрість предвічну, яку заповідав нам род Всевишній, через рідних богів і предків. Нині рід Всевишній благословляє нас любов'ю і щастям. Ярило рождається! Славімо його!
Славімо Його!
Ярило рождається! Славімо його!
Славімо Його!
Ярило рождається!
Славімо Його!
Славімо його! Слава Богам і предкам нашим!
Навіки слава.